Зробив ось таку приспособу. Це труба із штока 2 ПТС 4. Тільки якогось там старого, старого ще, чи 2 ПТС 3, чи якийсь там менший трошки він був. В общем, отак ось вирізав такі отвори болгаркою. Тут і тут, тут перемичка всередині. Тут ось таке кольце поверху наварив. В общем, куди я його використовую? Ось де. Як не дай Бог заб'є барабан в комбайні або там наклонну, ось так вставляю такий квадрат, теж по діаметру примерно. Уставив. І лом сюди. І ось так ось провертаю, легше трошки. В ту чи іншу сторону. Ну, добре, діло не про це. А ось що. Десь, як тільки я поставив січкарню на комбайн собі. Вона ж в мене включається, так ось ремень натягується. Натяжник. Включив, виключив. Отак ось. Я приїхав на поле і забув, ремінь тут був, я забув включити її. І воно почало працювати, на ходу злетів ремінь. Добре, що я вернувся по цьому самому сліду і побачив, що лежав ремінь. Ну, проїхав так багатенько. І що зробило? Забило оце все. Сюди ж солома, січкарня остановилася. Забило до такої степені, що, ну, я еле його повитягував. І, естественно ж, ось що. Ну, далі воно не пішло, чим кудись. Туди нікуди воно не пішло, а погнуло тільки оці ось, як сказати їх, наконечники чи подовжувачі оці клавіші. Тут же вони оце ось. Коротенькі такі, сантиметрів по 25 може. Чотири штуки. До такої степені їх погнуло, що оці ось два з цього і з цього взагалі подлітали, немає їх, не знаю де. Цей десь кусочок валяється, я одламав його без його. Ну а перший один ось такий остався цілий. Я його зняв, вирівняв.
Ще можна було, тут трохи підварив. В общем, придав йому вид такий. Ну і планую оці, так подивився, вони складаються із трьох частин. Там така жесть. Типа, о. Планую погнуть. Дві частини бокові і верхня оця кришка, ось тут у нас стоїть. Планую погнути такі, поробити самому, як вийде. То що навіть я не знав, скільки вони коштують. Може, вони продаються, ну зачем? Ну, а чого я сюди поліз взагалі? Отак скажу, я працював, я не знаю, що вони дають. Ну, десь може. Ну, це вже 2 роки. Два сезони так проробився без них. Отак же. Все, то ніколи, то не хочеться, то ще щось. На полі так же почистив його і робив так. І на кукурузі, і на сої, і на пшениці, і на ячменю. Без його воно робить. Ну, це так, щоб для себе чисто зробити, щоб воно було. В общем, планую це я зробити. А що я поліз сюди? Що я поліз? Лопнув він у мене. Ну, не тоді, як забило, а вже пізніше. Щас я підніму. Це я побачив. Щас, щас, щас. Солома. Отут вже воно ось варене було. Оце хтось уварював. Так ось. І тут воно переламалося. Перетерлося, старе, воно то тонке. Я ось побачив, що воно там поламалося, можна сказати, напополам. Я вирізав все це. Новий такий дебеліший. Уварив. Обичною сваркою, електросваркою, тройка електродами. Я уварив, ну тепер так дебело виходить. Все це. І оці ж підшипники дерев'яні. Колись мене зарвало болт. Тут такі болти стоять, це ще від предыдущого хазяїна. 100-метрові, вони такі довгі ось. І там були такі самі довгі ці болти на передніх. Що вони аж доставали. Вони були вставлені з середини. І доставали аж до грохота. Що забивало Забивало половою такою дрібним. Я так зрозумів, що от цього. Оцими болтами не давало проходить масі. Усі. Щас. О. Туди зараз залізу. Я тоді заліз сюди вже по решетах. Побрізав ті болти. Тоді пішло діло. Ну тоді вже як я міняв їх. Коли я міняв, я вже вирішив відсіль. Тут же в оцих пластинах під квадрат. Ось такі купив болти по розміру, недовгі. Щось мені показалося відсіль краще. Їх не треба тримати нічим. Вони туди у квадратний отвір той зайшли. А відсіль же. Або відсіль ось позакручував. Бачите. Так і шайби положив. І туди так само. Отак. Відсіль підлізти можна. Або зняв оцю решітку. Оці болти подкручував. Ну, доступ відсіль, мені кажеться, проще. І позажимав. Повирізав ось такі прокладочки. Зразу я поставив сюди на вал оці підшипники шайбами без клавіш. Типа порегулював по той. Ну, попідганяв прокладками. То що і тут я бачив, люфт є. Цих я не знімав. А люфт був трошки, я там як почистив, все одно добавив щось, зажалося. Ну не знаю, у процесі роботи буду пробувати, головне, щоб не грілося. Тут, звісно, ось багато дивився, є відео про них, хто каже мазать, хто не мазать. Отвір тут є, ну масльонки та отниці стоять ось у мене тут. Я й питався мазати, ще не знав вже. А в подшипнику це рідні подшипники, ці клеєні. Ну, вони ще походять у мене, я думаю. Хороші. Та отниця не знаю тут для чого, то що нема тут отвору на вал. І кажуть, що не треба мазати, чи треба, ну я не мазав їх ніколи, то що не мажуться. Ну, в процесі роботи, головне, щоб я думаю, щоб вони не грілися. Буду пробувати, якщо що, тоді ще відпущу. І підкладу прокладки, якщо буде туго дуже. Ну, провертав ось тільки що за ту приспособу. Два провертаються, ну не туго, все хорошо. Тут ось. Бачите.
Так я зняв, воно знялося, а це подшипник цілий остався. Тут ось прийшлося роздовбати. Ну, тут він один із трьох кусків. Цей теж бачу, он тріщина була. Ну, походять. І ці теж не з двох вони частей, а виходить, в мене аж раз, два, три, чотири, з чотирьох частей розслоїлася та фанера. Ну, буде ходити. Ну, так діло у чому? Тут же дивився багато відео, от останнє. Саша, ну що я побачив, Саша з Вінниці. Підписник, ми так з ним спілкуємося. Канал Олександр Механік. І він знімав вже соломотраси, там вже розказує, як треба виставити їх, щоб правильно, щоб їх не рвало, не жувало, не грали вони гармошкою. Попробуємо по його прикладу помірять, замірять, зробити оці, вимірять. Я трошки думаю по-другому, я усі виставлю їх сюди, підпускаю ці болти, буду крутити руками. Я думаю, воно своє місце якось знайде. Попробуємо так зробити. А хоча воно ж і должно своє місто знайти по-любому. Я не знаю, як воно ще виставляється. Ну, спробуємо. От подивіться, хто цікаво, його відео на каналі. І побачите це. Ну тут же друге у мене. Друге в мене. Хто підкаже, як замінити оцей підшипник? Бо поліз же туди, почав за вал хитати, а він трошки люфтить підшипник. Не такий критичний, що. А що? Спишка виключилася. Не так критично, що він уже ось-ось ще не розсипеться, але вже він болтається. Тут же, так зрозумію, міста не дуже багато. Будь ласка, хто підкаже, буду дуже вдячний. І ще як ця зірочка зніметься. Ні сйомником ніяким, нічим не підлізеш. Не хотілося б оце півкомбайна усього розбирати. Фу, ну а що, щось прийдеться робити. Це як я міняв варіатор, оцей транспортер то я знімав перший, колосовий. Ну не знімав, а двигав. Ось міняв якось варіатор оцей. Ну це теж давно. Отдвигав його. А от цього, він же туди заходив в бункер. Це, думаю, проблема буде. Хотілося б узнати, може, якийсь є спосіб.
Як його обмануть, обдурить? Оце таке. Ну що я хотів показати? Оце ж по цьому просто цікаво. По подшипниках. Подшипники не дешеві, звісно. Там два є поганенькі. Ось, бачите, оці задні. Ось бачите, які вони розслоїлися, розламалися. Отак ось. Як це я почистив, зажму, клеїть не буду вже, воно зажметься. І пластиною це знизу. Бачите, та от на ці стоять, а зачем вони нужні? От десь так. Будемо щось пробувати. Думаю, воно ще походить. Тоже болти під квадрат поставлю, можна поприхвачувати. Сваркою, щоб їх не держати. А можна так. Залишити. Ну тут задні не буде питань. Ці я ж ось міняв якісь теж. Ці ще стоять, так і стоять. А от за цим щось будемо робити. Якось. Або та нові ж буду покажу, як я їх зробив. Ага. І тоді же як. Чого воно забило в мене? Того, що не знав же я, що тут є сигналізація. Вон же концевик стоїть. Ось. І ось, аж три кнопки тут. І я ж їх зразу потім незамедлительно, так сказати, зробив. Покажу зараз, може хто не знає. Дивіться. Провід іде отак ось по тому, воно всередині. Отут іде провід, іде сюди. В оцій шахті. Ось де відкривається. Тут він з'єднується. Сюди йде. У цьому ребру. Тут заводська, я так розумію. Кнопка заводська, все воно є.
І провід тут з'єднується і йде до цього. Тут я ось трошки засумнівався, що воно буде нажимати. Таку ось додав таку ляпуху, щоб більша була точка контакта. Тут теж заводське воно. Щоб була точка контакта більша із соломою. І на кукурузі в цьому году, може, із-за цього, що стебло не я в січкарні працював на кукурузі трошки, потім її зняв. Тоже не пройшла тут трохи стебло, зависло і почало воно спрацьовувати, знаєте. Тепер є хорошо, як воно працює, зараз я покажу. Воно підключено до сигнала. Провід підходить ось де. Ну, повністю зараз не дуже видно, зараз я візьму. Щось в мене спишка не робить. Ось тут ось провід, заводська фішка, він йде сюди ось наперед. Знайшов я конці, я ж думаю, так воно і є. У багатьох погано видно, ну ладно. І до сигналу воно підключено до основного сигнала. Так що зробіть сигналізацію. Зараз я покажу, даже майже та дистанційна маса. І дивіться. Дистанційна маса, і воно працює. Все я зробив. Так само і це. Тут хуже щось. Тут щось із кнопкою зробити. Ну, вона робила. Зараз вже перестала робити. Ну, я так провіряю время від времени. Надо подивитися, мабуть, забилося. Стара вже. Забила. Десь так. В общем, зроблю оці наконечники. Покажу, як вони роблять. Включуся ще. От порізав такі заготовки. По розміру їх порозмічав, як туди підходять. Тепер ось два уголки загинаю. І виходить отаке ось. Отаке ось вийшло. Приложив, обрисував, вирізав. І буде воно ось отак. Дивіться. Якраз сюди. Примерно. Не примерно, а може таке саме.
Такий самий рисунок. Зараз подкручую. Підрівняю чуть-чуть. Зараз нема електроенергії, ну, де там зварювати, позварюю точками, поприхвачую. Тут на болтиках. І ось сюди ось. Зараз отут ще була така ця. Ось також. Порозмічав, повирізав. Теж буде. Ось так ось. Заложив на уголок. Гнеться хорошо. Тут більше міліметра. Таке товстеньке. Ну, таке, як там примерно. Так, хоп. Загнув. І підстукав. І майже готове. От. Таке получилося. О, два. Два. Зараз приложу болгаркою акумуляторною. Ось така. Виріжу зубці і буде готово. Так, ось готова. І кришка. Ну, тут уже треба оцей розмір соблюдати. Тут я заміряв, висота 24,5, щоб було так. Щоб воно вже сюди наділося. І буде воно тут стояти. Всередині все воно підходить. Тобто отак ось. Клац. Отак воно буде. Тут уже або проверчу отвори, тут і тут, або точечно прихвачу, або так. Тут уже на сварку треба. І от такі будуть подовжувачі. Ну, десь так. Думаю, нормально. Можна жестянчиком йти. Ось таке чудо вийшло. Одне ледве встиг зробити. Світла немає майже цілий день, вже на вулиці стемніло. Ну нічого, одне доробив.
Зварив ось, звісно, шви зварні желають лучшого трошки, то що електросваркою варив обичною. Воно тоненьке тут, оказується, міліметр, трошки навіть, мабуть, немає міліметра. Ну, горить. Сварщик із мене такий собі. Я би щось потовще, то б можна поварити би ще куди не йшло. А так, ну, зачистив ось так. Там зварив, тут зварив ось. Так ось позрізав. Ну, і так воно сюди надінеться. Ось приміряв ще одне. Сюди воно надінеться. На болти так закрутиться. Я думаю, нічим. Трошки тут загнути буде на оригіналі. Кришка оця ось отак ось загнута верхня. Ось тут я трошки прозівав, не замітив. Ну, думаю, це не столь важно, що воно тут рівне. Все підходить, все нормально. Десь так. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.